Hello, guys! Давайте привітаємося і побажаємо один одному доброго ранку. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I am glad to see you. Сьогодні ми з вами закріплюємо вивчення нових слів з теми toys, іграшки. І сьогодні мені буде допомагати мій маленький помічник. Підходь. Це мій синочок Гліб. Знайомтеся. Ну що, Гліб, допоможеш мені сьогодні провести для діток заняття? Ми з тобою зараз продовжимо розповідь про веселих хом'ячків. Ти будеш повторювати звуки. Добре? Угу. Отже, дітки, ви пам'ятаєте наших веселих хом'ячків? Першого звати Т, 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 Т. А другого хом'ячка звати Л, Л, Л. Одного разу вони вирішили поприбирати в себе в хаті. Правда? Взяли вінички і почали підмітати. Во, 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 во. Відкрили вікна. С, с, с. Почали вибивати диван. Т, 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 Т. А поки вибивали диван, з-під нього вибіг маленький їжачок. Він обурився і сказав: Г, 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 Г. Угу. Наші хом'ячки злякалися і сказали: "Ай! Ай!" Всі разом, дітки. Ай! Ай! Але їжачок хутко зник. Угу. І наші Т і Л взяли ганчірки і почали протирати дзеркало. І, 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 і. Втомилися наші хом'ячки. І лягли спатки. Сплять і фиркають. Ну що ж, дітки, я гадаю, вам сподобалося продовження історії про маленьких хом'ячків. А тепер ми з вами пригадаємо, які ж іграшки ми вивчали минулого разу. І перша іграшка — це в нас a car. Сказали разом. A car. Кріпимо ось сюди. Це у нас що?
A car.
A car. Наступна іграшка в нас A doll. A doll. Так.
A doll.
A doll. Повторюємо. A car. A doll. Добре. І також цю іграшку ми з вами вивчали. Це a plane. A plane. Так, a plane. Повторюємо, будь ласка. A car.
A car.
A doll.
A plane.
A plane. І першу гру, в яку ми з вами пограємо, вона називається Show me. Покажи мені. Тримай вказівку, Гліб. Show me a doll. І називаємо A doll.
A doll.
Всі разом, дітки. A doll. Show me a car.
A car.
Всі разом, дітки. A car. Show me a plane.
A plane.
Всі разом називаємо A plane. Молодці. Добре. Це у нас a car, A doll, A plane.
A doll. A plane.